Мій Господи, перед Тобою знову в тиші схиляюсь, З Тобою знову хочу говорить, І Україну принести до Тебе я бажаю. За неї так душа моя болить. Бо ворог злий зайшов на землю нашу, руйнує він усе, міста і села, невинних він людей вбиває, тому життя нам стало зовсім невеселе. На захист краю нашого пішли солдати, вночі і вдень, у дощ і заметіль, у полі в бліндажах приходиться їм спати, щоби скоріше з нашої землі їм ворога прогнати. А скільки вже людей у тій війні не стало, а скільки сліз і крові вже там пролилось, а скільки вже солдат життя своє віддали, щоб нам всім мирно на землі жилось. О, мій Господь, ти бачиш жінку молоду, що удовою залишилась, бо чоловік її загинув там у тій війні. Живе тепер з печаллю, гірко зажурилась, на голові в її волосся вкрились сивині. Ти бачиш маму не одну, що втратила вже сина. Їм усім ти сльози ніжно обітри. Поглянь також, як плаче гірко сиротина. Потіш ти їх усіх, мій батько дорогий. Ти бачиш тих солдат, які лежать в лікарнях, що пошматовані, поранені від вибухів страшних. Допоможи їм переносити важкі страждання. Сам полікуй скоріше важкі рани їх. А скільки їх уже прийшли додому. Той руку втратив, а той ногу на полі бою залишив. Такі солдати перенесли душевну втому. Потіш таких, допоможи, щоб кожен далі жив. Скоріш звільнити нашу рідну Україну, скоріше ворога у край свій прожени. Хай люди наші більше вже не гинуть від жорстокої і страшної війни. Благослови, мій Господи, ти нашу Україну і поверни людям ти свій спокій. Нехай скоріше знову мир настане. Тебе благаю, я мій батько дорогий.